Так, досі дуже багато запитань, як встановлювати чорні лотки, та й не тільки чорні, так само і жовті лотки в інкубатори Теплуші серії Євро. Зараз в мене тут перед вами інкубатор Теплуша Євро вісімдесят вісім Аква. Як в ньому закладати лотки для автоперевороту? Знаходимо, де в лотка дві пімпочки. Отак виглядає лоток на тринадцять яєць курячих. З одного сторони у нього один, одна пімпочка, з другої сторони дві пімпочки. Там, де дві пімпочки, знаходимо тут два отвори. Вставляємо дві пімпочки сюди. І тут просто закладаємо. Все. Magic. Так само жовтий лоток, де дві пімпочки, тут одна, де дві пімпочки, знаходимо дві, два отвори і так само закладаємо. Все, не дякуйте. Виймати так само просто. Жовті лотки просто піднімаються, забираються. Чорні лотки треба трошки придавити і достається. Тому що воно дуже плотно заходить.